НАБУ, Міндіч, Енергоатом, сто мільйонів доларів, відключення електричества. Що це все об'єднує? Це все відбувається під час війни в Україні. В той час, коли одні розповідають про незламність, інші займаються своїми темними справами. Так, стало відомо про шалену корупцію, яка відбувалася в самих вищих ешелонах, де ціла купа людей, тисячі годин прослуховування. Як результат, людина, за якою слідкували, непонятно яким чином виїхала за кордон і ніхто не знає, де він знаходиться. Крім того, зараз до всього цього підключені Еф Бе Ер. Уявіть собі масштаби, що це буде взагалі, які найближчим часом ми почуємо прізвища, хто причетний. Людям, українцям, дуже цікаво, чому, коли ми тут знаходимося відключення світла, коли ми знаходимося під якимись обстрілами, хтось десь займається такими темними справами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чиї ще прізвища нам стануть відомі. Крім того, мене ще цікавить така річ. Чому хотіли позбавити процесуальної самостійності НАБУ і передати їх під контроль Генерального прокурора? Вам не кажеться, що це все для того, щоб прикрити якусь тіньову схему? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте та чим взагалі може завершитись ця ситуація.